За часів давніх богів, воєвод і царів розбуди мене посеред ночі, і я процитую це інтро. Якщо ви теж знаєте текст цієї заставки і зараз у вас ідуть мурахи, то ви точно застали ті часи, коли в один і той самий час разом з друзями чи самі ви чекали, коли ж нарешті почнеться один з найяскравіших та найпрекрасніших серіалів дитинства дітей 90-х. Цікавий сюжет, гумор, інтриги, а головне неймовірно харизматична головна героїня та її неповторний бойовий клич примушували, затамувавши подих, стежити за пригодами принцеси воїнів. Сьогодні пропоную поговорити про те, чим ж такий особливий серіал про Ксену. Так, я знаю, що правильно буде Зіна, але ні, ні, ні. Поговоримо про його створення, про цікаві факти, про саму героїню, наприклад, чому вона повинна була померти в перших епізодах, та, власне, що ж такого вона зробила, що їй прийшлось відмолювати гріхи в цілих 134 епізодах. А також поговоримо про ігри, зроблені за мотивами серіалу. Якщо ви думаєте, що це лише гра для першої Playstation, то спішу вас обрадувати, адже ігор про непереможну Амазонку було аж цілих 6 штук, одна з яких навіть восьмибітна. Ще згадаємо про вплив на наше дитинство та предмети колекціонування, пов'язані з цим чудовим серіалом. Звісно, я говорю про наклейки з жуйок. Словом, мені є про що з вами поговорити, тож беріть щось смачненьке, протискайте лайк, підписку, дзвоник. Мене звати Іван Козак. Ви на каналі Дорослі з 90-х. Приємного перегляду.
Її мужність змінить світ.
Ксена, принцеса воїнів.
Вперше Ксена з'явилась як другорядний персонаж в іншому серіалі, який я теж обожнюю, на відміну від актора, який виявився мудаком, а саме героїчні подвиги Геркулеса. І задумувалась вона як яскрава антигеройка, яка зможе дати відсіч Геркулесу та все-таки померти через 3 серії. Так, творці серіалу Роберт Таперт та Сем Реймі планували вбити Ксену, але вона настільки сподобалась глядачам, що в 95-му вони вирішують створити окремий серіал. До речі, нелегко на це погодились, адже один з творців стверджував, що серіал з жінкою в головній ролі не зайде глядачам. І як же він помилився? На головну роль прекрасної Ксени затвердили спочатку Ванесу Енджел, але вона через хворобу не змогла переїхати в Нову Зеландію, де власне й проводили зйомки. Тому згодом, після тривалого кастингу, тобто не одразу, роль отримала ще нікому невідома Люсі Лоулес, яка, до речі, мріяла стати драматичною актрисою та цитувати Шекспіра, а не оце от все. Але ж яка вона прекрасна. Це той випадок, коли одна й та сама героїня через чудову гру акторки могла здаватись водночас і страхітливою, і агресивною, і в той же час веселою чи моментами драматичною. А її фірмовий вираз обличчя водночас зверхній, пофігістичний та сексуальний, як тепер модно казати, bitch face. Коротше, в дитинстві, ну вже там трошки в юності, всі хотіли почути ті ж слова, що й продавець коміксів Сімпсонів.
Йди до мене, Ксена хоче сексу.
Сюжет був досить простим. Ксена, яка в минулому була не найдобрішою людиною на планеті, повинна мандрувати по світу та допомагати невинним людям, щоб вдосталь заплатити за скоєні нею гріхи. Так що ж такого трапилось у минулому Ксени, що вона повинна була спокутувати свою вину протягом такого тривалого періоду часу? І для того, щоб це вияснити, потрібно відправитись у дитинство головної героїні. Народилась Ксена у грецькому місті Амфіполіс у сім'ї з двома братами. Коли вона була підлітком, на місто напав воїн Кортес, через що багато людей відступило, але не Ксена та її молодший брат. Сама ж Ксена наполягла на тому, щоб дати бій Кортесу, в результаті чого їм це вдалося, тобто вони відбили напад, але багато людей загинуло, включно з братом Ксени. Селяни звинуватили у всьому дівчинку. Під тиском людей, яких вона захищала, вона йде і збирає свою армію, щоб помститись. Під час подорожі Ксена зустрічає Юлія Цезаря та гальську рабиню Млайлу, яка навчить її трюкам затисканням точок на тілі. Ви точно мусите пам'ятати цей фірмовий прийом. Ми от в дитинстві постійно хотіли його спробувати одне на одному, але боялись, що мама дасть по сраці, якщо ненароком вбити друга. До речі, інша її легендарна зброя, круг чи обруч, чи як ви там її називали, існує реально. Це древня індійська зброя шакрам, яка була винайдена ще в другому столітті до нашої ери. Після зустрічі з Млайлу на Ксену чекала зрада Цезаря, розп'яття, так, дуже травмувала ця серія колись, смерть Млайли, яка стала подругою для Ксени, внаслідок чого вона стала ще більш жорстокою, подорож в Китай, а тоді в Японію, де внаслідок невдалого самозахисту Ксени згоряє ціле місто і 40 тисяч людей. І на цьому все не закінчилось. Ксена відправляється до північних земель, зустрічає шаманку Алті, яка пробуджує найзлішу частину самої Ксени, внаслідок чого вона вбиває амазонок, включно з королевою, бере участь у битві з кентаврами, вагітніє, розуміє, що мама вона ну так собі, віддає дитину кентаврам, щоб вона виросла в спокої, і відправляється в Скандинавію, щоб стати валькірією. Ну, активна жінка, тут нічого сказати. І лише тоді вона мандрує в Грецію, де й стається доленосна зустріч з Геркулесом, після якої Ксена стає на шлях добра. Тому, щоб спокутувати свою вину, їй допомагала її супутниця Габріела у виконанні Рене О'Коннор. До речі, яка теж була не одразу затверджена на роль, адже спочатку її запропонували Санні Дойнч, але вона відмовилась, бо не хотіла залишати тодішнього хлопця у США. Не хотів би я бути ним, коли сама Санні дізналась про рейтинги серіалу. Сама ж Габріель виконувала таку собі роль хорошої частини Ксени, яка постійно намагалась схилити її до добра. Правда, потім, напевне, внаслідок цілої купи пригод, Габріель теж стає доволі таки войовничою. Та все-таки вона була тією совістю непереможної Ксени. І не лише совістю, адже незважаючи на купу інтрижок Ксени з чоловіками, її стосунки з Габріель теж були досить цікавими. І так, творці не хотіли прямо натякати на романтичні стосунки супутниць, хоча там є сцена, де вони цілуються, правда, Ксена в той момент була в іншому тілі, тому це якби Не рахується, та? Тим не менше, Ксена та Габріель стали ЛГБТ-іконами того часу, що теж дуже сприяло популяризації серіалу, адже на той момент це було незвично. Не знаю кому як, а особисто мені оце невидиме сексуальне напруження між головними героїнями лише підсилювало інтерес до серіалу. Тепер щодо виходу в нас. В Україні серіал дебютував 3 січня 98-го року на каналі 1+1 з моєю улюбленою озвучкою. Четвертий сезон закінчився в листопаді 99-го, а далі вже пішли якісь мішання сезонів і вони транслювались не по порядку. Це взагалі окрема біль телетрансляцій того часу. Згодом у 2005-му його переозвучив новий канал, і особисто я дуже добре пам'ятаю його якраз на плюсах. У 98-му, 99-му. Це був якийсь ідеальний період, коли ми всі разом бігли до когось з друзів в гості, зазвичай того, хто жив ближче, і з захватом та з жадібністю споглядали кожну хвилинку серіалу. І якщо мені не зраджує пам'ять, то йшов він або перед, або одразу після Геркулеса, тобто майже 2 години задоволення. Ви знаєте, спочатку я хотів сказати, що серіал не пройшов перевірку часом, але, передивившись кілька серій для ролику, він і зараз мені подобається. Так, багато хто скаже, що там була досить дивна комп'ютерна графіка, як на той час. Та й хореографія бувала дуже специфічною, але тоді, маю на увазі на момент виходу, він подобався практично всім моїм друзям. Та особисто я дуже любив його, особливо ті серії, де були якісь гігантські монстри, які тоді лякали страшенно. Як от, наприклад, велетенські павуки, змії, чи як в одній з серій другого сезону Ксена боролась проти гіганта Голіафа. І знаєте, кому вона допомагала в цій же серії? Давиду. І, між іншим, це не перша біблійна відсилка, про це трохи далі. Самого ж Давида грав не хто інший, як Ентоні Стар, більш відомий зараз як один не зовсім стабільний супергерой серіалу The Boys.
Мене лазери з очей, едіті everyday. Топ, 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 секунда, ей, слип, топ, покупка, пап, ей,
До речі, він не єдиний з хлопаків, хто там знявся. У серіалі Ксена роль Цезара зіграв Карл Урбан, відомий своїми ролями Біллі Бутчера, тих же The Boys.
Йобаний в рот.
Та конкретно мені він дуже подобається в ремейку Судді Дред 2012 року. Це вперше у мене таке, що якась перезйомка подобається більше, ніж оригінал.
The sentence is death.
Окрім Давида та Голіафа, Ксені вистачало історичних та інших вплетінь, адже за період всіх сезонів наша Ксена <clears throat> увага! Взяла участь у Троянській війні, допомогла Одіссеєві повернути його царство на Ітаці, зупинила персів у Фермопілах, зробивши всю роботу за царя Леоніда, розбила армію римлян з Юлієм Цезарем, потім допомогла Брутові провернути вбивство самого Цезаря, прикидалась Клеопатрою сьомою, перехитривши Марка Антонія, щоб допомогти Октавіану Августу, і на сам кінець саме вони з Габріель віддали свого віслюка для Фух. Для Марії та Йосипа з маленьким Ісусом. Непогано, правда? Були в серіалі ще й дивні епізоди, як от якісь реінкарнації з майбутнього чи клонування основних персонажів, ну і серії мюзикли, де більшість часу всі співали. Цікаво те, що я не пам'ятаю таких серій з дитинства, все, що я пригадую, це те, що обожнював серіал і про те, наскільки Ксена є синонімом крутості. Власне, через таку популярність серіалу ми з друзями почали полювати на все, що було з ним пов'язане. Не стали виключенням і наклейки від жуйок. Як не дивно, вперше комусь з моїх друзів попалась наклейка з зображенням Ксени в іншій серії жуйок Гогма. Вже не пам'ятаю точно, як виглядала сама жуйка, але знаю, що там попадалися різні герої бойовиків, як от Роккі, Рембо, Універсальний солдат і так далі. Згодом в якійсь іншій no-name жуйці мені попався вже ось такий екземпляр, і я був на сьомому небі, бо явно не очікував побачити таку наклейку, після чого беріг її як зіницю ока. Але, звісно, основними були саме одноіменні жуйки Ксена. Я точно пам'ятаю, їх було два види: з великим написом та малим, і мої пошуки в інтернеті це підтверджують. Серед моїх друзів особливо популярними були саме такі, і особливо ми пищали від захвату, коли попадались такі екземпляри, де були зображені і Ксена, і Геркулес. Окремим видом розваг були суперечки про деякі кадри, які попадались на наклейках і які ще не показувались по телевізору. Ми дуже довго могли сперечатись та придумувати теорії, що ж там відбувається і хто ці невідомі персонажі. Попадалась Ксена і на наклейках Геркулес, що ще раз підтверджує, наскільки переплетеними були ці два всесвіти. До речі, вже на етапі створення ролику я пригадав про картонні картки розміром десь як картридж від Денді, теж по серіалу Ксена. Цікаво те, що я точно мав декілька таких, але зараз я ніяк не можу пригадати, де саме їх можна було купити чи придбати. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. І перед тим, як перейти до ігор, я хотів би подякувати всім людям, які підтримують мій канал, а ви поки погортайте цей прекрасний зошит. Я дуже вдячний, що в такий час ви знаходите можливість фінансово підтримувати мене як автора. Окреме дякую Віталію Хоху, Хелсину, Дексу, Андрію Чумаченку, Євгену Мирончуку, Євгену Бі, Діти осла хоронили, Геліксу, Андрію С. Якщо у вас є бажання долучитись, то за різні рівні підписки ви отримаєте бонуси, як от ранній доступ до роликів чи закрита телеграм-спільнота. Словом, всі посилання в описі, а ми продовжуємо.
А тепер пропоную поговорити про ігри, які були зроблені за мотивами даного серіалу. Раніше я думав, що існує лише одна гра, це Xena Warrior Princess для першої Playstation, але я помилився, їх існує набагато більше, тому пропоную пройтись по них у хронологічному порядку. І, власне, першою буде саме ця гра. Для першої PlayStation гра про Ксену була випущена у 1999 році. До слова, мені вдалося її побачити на початку нульових, коли у мого друга з'явилась перша Сонька. На жаль, оцінити ігри з точки зору ностальгії не можу, бо по суті не грав у жодну з них. Тому тримайте, типу сучасний experience. Дана гра досить непогана і з цієї підбірки подобається мені найбільше. Це hack and slash з платформінгом і простенькими пазлами. Ксена бігає, крутиться, б'є ворогів, стрибає чи рятує заручників з системою карми, що дає буст. В будь-який момент можна використати чакрам, тоді камера перемикається на вигляд від першої особи і ви можете керувати безпосередньо ним, що теж цікаво і урізноманітнює геймплей, адже використовувався він не лише для знищення ворогів, а й для розгадування простих головоломок. В грі присутні заставки в дусі серіалу, та й сама графіка, атмосфера, вороги та боси теж дуже нагадують сам серіал. Чого вартий лише один бос Циклоп. Бойова система простенька, але водночас приємна. Можна наносити удари як мечем, так і ногами, комбінувати ці прийоми і весело та в стилі Ксени розкидати всіх наліво і направо. Сюжет такий: зла богиня Калабракс викрадає Габріель, і наше завдання її врятувати, і по ходу перемогти купу ворогів: людей, монстрів, циклопів, павуків і навіть побувати в самісінькому пеклі. Загалом, попри те, що гра не була визнана якимось шедевром, мені вона сподобалась. В першу чергу за цікавий геймплей та дух серіалу. Обов'язково рекомендую всім любителям Ксени, а ми рухаємось далі. В тому ж 99-му для ПК та DVD програвачів виходить Death in Chains – інтерактивне кіно чи новела, зроблене за мотивами одноіменного епізоду серіалу. Гравець приймає рішення, що впливають на розвиток сюжетної лінії і альтернативні варіанти закінчень. Графіка та анімація зараз виглядають дуже погано, враховуючи сам жанр гри. Плюс, що розчарувало, це відсутність акторів для озвучки та оригінальної музики. Загалом розгалужень небагато, реіграбельність теж не на висоті, але для любителів серіалу, я думаю, може бути непогано. Правда, скоріш як спосіб доторкнутися до історії. І знову ж 99-му, плодовитий рік для ігор про Ксену, що тут сказати, для Nintendo 64 вийшла Xena Warrior Princess The Talisman of Fate. І неочікувано це файтинг. В грі доступно два режими. Це квест, тобто проходження типу історії, та можливість пограти з друзями до 4 гравців. Всього в грі, правда, лише 11 персонажів. В основному це всі герої серіалу, як от Ксена, Габріела, Джастер, Арес, Калісто і так далі. І, на мою думку, в ній занадто мало контенту у цілому. Низька реіграбельність, а також складність виконання спецприйомів, та й самі персонажі не надто відрізняються геймплейно. Хоча за атмосферу та локації тут від мене однозначно плюсик. Від гравців отримала неоднозначні відгуки, але здебільшого трохи вище середнього.
У 2000-му знову для ПК DVD виходить ще один інтерактивний мульт Xena Girls Just Wanna Have Fun. Теж зроблена за мотивами одноіменного епізоду другого сезону. Суть та сама, що й в попередній грі. Ми обираємо або шлях, куди піти, або зброю, яку використати, тим самим впливаючи на сюжет. В цій грі, як і в самому серіалі, він особливо просякнутий гумором та геловінською атмосферою, адже це був саме спеціальний епізод до цього свята. Тому тут і голови, які говорять, і дискотека, костюми і так далі. В грі досить різноманітні локації, що мені теж сподобалось, але загалом той самий мінус, що й в попередній частині: відсутність оригінальних голосів, посередня графіка та низька реіграбельність. Ігри про Ксену випускались навіть для портативної приставки від Nintendo Game Boy Color, що вкотре примушує мене посумувати про те, що в нас цих консолей не було. Хоча навіть якби й вони були у продажі, я дуже сумніваюся, що багато людей змогли б їх собі дозволити. Мова йде про гру 2001 року з одноіменною назвою Xena Warrior Princess. І перше, на що я звернув увагу, це графіка та музика. Чого-чого, а побачити восьмибітну Ксену я точно не очікував. Версія для Game Boy Color є платформером з видом зверху. За сюжетом гри ми знаходимось у світі снів і повинні знайти Морфеуса, щоб він дав нам таблетки. <clears throat> Не той Морфеус. Цей повинен нас повернути в реальний світ. Ми управляємо Ксеною, можна бігати, стрибати, плавати, вилазити на підвищення і так далі. Також можна знайти додаткові предмети, як от ключі, лікувальний сироп і тому подібне. Загалом мені гра сподобалась, але це певне через любов до подібних ігор та самої тематики. А от щодо гравців, то в ті часи їм вона не надто зайшла. Більшість сприйняли її як ще один поганий клон Зельди. Найцікавішим моментом тут є те, що за допомогою кооперативного з'єднання геймбоїв дану гру можна було поєднати з грою про Геркулеса. Таким чином досліджувати цей світ вже вдвох і відкривати нові секретні рівні. І я не знаю, як вам, а мені сама ідея сподобалась нереально. Лише уявіть, що ви могли б таке провернути тоді, в часи, коли дивились обидва серіали, і фанатіли як від Ксени, так і від Геркулеса. Тут мало того, що в тебе Денді в кишені, так ще й отаке от робиться. Для мене це щось неймовірне. І останньою у нашому списку буде гра з аналогічною назвою, випущена для Playstation 2 у 2006 році. Загалом гра дуже схожа на версію 99-го, але набагато гірша в усіх планах. Якщо говорити про графіку та звук, то для рівня Playstation 2 вони тут погані, а я нагадую, що в тому ж році вийшов God of War, і виглядають вони як ігри для різних поколінь приставок. Те саме стосується і управління, якщо на землі це ще можна витерпіти, Але коли справа доходить до стрибків, то тут починається справжній біль. Аналогічна ситуація з чакрамом. Нам теж дають його покидати, але керується воно все жахливо. Додаємо сюди слабкий сюжет, некрасиві локації і отримуємо гру нижче середнього, яка для другої соньки виглядає як недороблена демо-версія. Власне, на це показують і оцінки гравців, які тут, мабуть, найнижчі з усіх ігор, про які ми сьогодні говорили. Тому, спираючись на все вище сказане, я можу вам порекомендувати лише дві гри. Це версію для першої Playstation та для Game Boy Color. Ось таке от вийшло відео про одну з моїх улюблених героїнь і, напевне, про мою першу закоханість. Цікаво буде почитати про ваші історії, пов'язаних з Ксеною, а також почути про те, як вам формат та ролик в цілому. Якщо він вам сподобався, то напишіть, про кого хотіли побачити наступне відео. На цьому у мене все. Ще раз дякую вам за перегляд. З вами був Іван Козак. Скоро побачимось.